Вітаю! Виконаємо вправу 30 із параграфа 30 множинне розгалуження. Нам треба скласти програму до задачі. Касир продає квитки на автобус, який курсує від міста А до міста Б. І в залежності від відстані квиток буде коштувати 5 гривень до 50 кілометрів. Якщо від 15 до 100 кілометрів, то в такому випадку у нас буде цей кіло 15 гривень і зазвичай тут від 50 до 51 кілометра, тут помилка в умові, від 51 кілометра до 100, то буде 15 гривень. Отже, давайте завантажуємо зараз, відкриваємо вікно IDLE і створимо нове вікно програми. Буде правильно. Тому переходимо на англійську клавіатуру і пишемо int, n буде дорівнювати int input. Int – це ціле значення кількості квитків. Int. Відкриваємо дужки, пишемо input. Знову відкриваємо дужки, і тут треба дати ввести якийсь текст, тобто те, що підсказка. Введіть кількість квитків. Ми так і запишемо. Поставимо лапки, зараз ці лапки закриємо, і так як ми ввели двоє дужок, нам треба двоє дужок закрити. Переходимо на українську клавіатуру і введемо ось тут текст, підсказку для пользователя, який буде працювати з нашою програмою. Введіть кількість квитків. І можна написати, що n дорівнює. Так як ми взяли n велике, давайте тут теж запишемо n велике. Дорівнює. І тепер давайте ще пробу зробимо, щоб був n дорівнює, і потім буде пользователь буде вводити значення n з клавіатури. Наступний рядок, що нам треба ввести відстань, на яку буде їхати наше авто або автобус. І так, V, відстань позначається буквою V. V буде дорівнювати int input, дивіться, int input і запишемо відстань. Знову відкриваємо дужки, ставимо лапки, закриваємо ці лапки і закриваємо двоє дужок, тому що ми двоє дужок відкрили. А тепер виходимо на англійську клавіатуру і робимо таку підсказку, ставимо відстань, щоб пользователь знав, що ж вводити далі. Відстань. Закрили лапки і двоє дужок закрили. Тепер будемо працювати і дивитись на умову задачі. Подивіться, у нас є ось цей запис X, в залежності від відстані у нас буде і кошторис цього білета буде змінюватись. Тоді ми пишемо, якщо відстань буде менше за 50 кілометрів, якщо це if, Якщо V у нас буде менше за 50 км, знак менше знаходиться на букві B в англійській клавіатурі, менше за 50 км, то ми напишемо, що х буде дорівнювати, підсказка у нас є, двокрапку обов'язково поставили Shift-G на англійській клавіатурі і пишемо х дорівнює 5, х дорівнює 5, тобто наш білет буде коштувати 5 гривень. Наступний рядок. А якщо ж буде інакше, якщо пишемо else, elif. Else – це else, інакше, якщо. Elif, якщо відстань буде менше за 100 кілометрів. І так, V буде менше за 100 кілометрів. І готове вже надрукувати, тільки поміняємо відстань. Ми копіюємо і ось тут вставляємо. Але ж у нас білет буде коштувати, тут сказано, 15 гривень. Дописуємо 15, вмісто 5 додаємо одиничку. Наступний рядочок, дивіться, якщо так також буде elif, але ж буде змінюватися. Давайте оце ми скопіюємо і вставимо на наступний рядок, змінимо тільки відстань. І там у нас менше буде 100 кілометрів, 50, тут у нас менше 100 кілометрів, буде 15 гривень. Якщо менше 150, то білет буде коштувати 25 гривень. 25 гривень. А наступний, а що ж у нас буде? А else, інакше, ми пишемо else, знову пишемо else, двокрапка треба поставити, тому що кожна умова закінчується двома крапками, і пишемо. Так як у підручнику є підставка, якщо у нас інакше буде, х буде дорівнювати 35. Ми так і пишемо х дорівнює 35. Дорівнює 35. Записали, умови всі перебрали. Тепер нам треба знайти значення вартості. Це буде дорівнювати n помножити на х. N помножити на х, тобто кількість квитків помножити на відстань, яку буде їхати. В даному випадку пишемо c, вводимо нову змінну c, дорівнює n, кількість квитків, які буде купувати наш пасажир, сім'я, і помножити на х. А тепер треба вивести, скільки ж буде коштувати вартість n квитків.
Пишемо print, це ключове слово, виведи на екран. Відкриваємо дужки, тут буде декілька у нас таких ключових слів, тому тут перше вартість треба буде ввести, вартість слова ввести, нам треба буде закрити лапки, поставити кому, в цій комі N ввести на англійській клавіатурі, N знову ми відокремлюємо, пишемо в лапках на українській мові квитків, зараз будемо, і поставити це дорівнює квитків, тому квитки ми знову відокремимо комами, поставимо кому. Тут буде С у нас, тому що скільки гривень це буде. Дивіться, С у нас велике, тому ми теж тут вводимо С велике. І, звичайно ж, треба закінчити речення гривнами. Гривни теж треба взяти в лапки. І закрити дужки. А тепер давайте перейдемо на англійську клавіатуру і ось тут розпишемо. В перших лапках ми на українській клавіатурі напишемо вартість. Так, N квитків, ось тут N квитків, це дорівнює, тут ще треба поставити це дорівнює, тобто вартість N квитків буде це дорівнює, і ось тут надрукується S, скільки ж це порахується за цією формулою, і ще треба поставити GRN, тобто гривень, скільки це буде гривень. Що ж, програму ми записали, тепер нам треба її зберегти. Зберігаємо цю вправу в місце, бачите, зразу йде на Python версії 3.12, але ж нам треба зберегти в ту папку, де зберігаються наші всі вправи. І для себе підпишемо, що це квитки. Так, зберігаємо. А тепер треба завантажити run, run модуле. Виводимо, введіть кількість квитків. Давайте перевіримо першу умову. Щоб було краще рахувати, беремо 3 квитки. Ми пам'ятаємо, що відстань зараз беремо менше за 50 кілометрів, це буде, хай буде 35. І у нас кошторис або стоїмость білетів повинна вийти, щоб була вартість білетів 5 на 3, 15 гривень. Ось ви бачите, що вартість трьох квитків це дорівнює 15 гривень. Знову вводимо run, run модуле, щоб можна було з цією програмою попрацювати. Run, run модуле, перевірте всі умови, які у нас будуть виходити. Так, тепер у нас менше за 100 кілометрів, від 51 до 100 кілометрів. Run, run модуле. Тепер треба уважно. Кількість квитків, 2 квитка. N. Відстань у нас повинна бути 80 кілометрів. Давайте 79 візьмемо. Так, 2 квитка у нас 15 помножити на 2 буде 30. Все виходить. Тепер нам треба взяти відстань менше від 150 кілометрів. Run модуле. Вибираємо тобто будемо брати 3 квитка.
Відстань буде менше за 150, давайте 100 візьмемо кілометрів, і відстань тепер буде 25 помножити на 3, 75. Як ви бачите, а давайте візьмемо тепер, щоб у нас була за більше за 150 кілометрів. Run mode візьмемо 200 кілометрів. 200 кілометрів, щоб проїхати, і буде їхати одна людина, а вартість в такому випадку буде 35 гривень. І так, кількість квитків 1. Беремо відстань 250 кілометрів, і тут повинно бути 35 гривень. Так, 35 гривень. Як ви бачите, програма виконується. Дякую вам за увагу. Виконуйте всі програми, перевіряйте умови. Бажаю успіху в опануванні мови програмування Python.